Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 546-та доба протистояння ворогу з Днем Незалежності України. Вітаю вас, телеканал ТІМ, і вітаю зірки світового масштабу. Сьогодні амбасадори Юнайтед 24 зачитали вірш «Любіть Україну». Так артисти вирішили висловити свою беззаперечну підтримку Україні.
Любіть Україну, як сонце, любіть.
Як вітер і трави і води.
В годину щасливу
і в радості миті. Любіть.
У годину негоду.
Любіть Україну у сні
і наяву.
Основу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову.
І мову її солов'їну.
Любіть у труді, в коханні, в бою, як пісню, що лине зарею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічне ми будемо з нею.
Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя, який 6 місяців відслужив парамедиком у Харківській області, довів до сліз українців віршем «Пророцтвом про перемогу в День Незалежності України». Артист на тлі державного прапора зачитав рядки про те, як святкуватимуть цей день та вшановуватимуть пам'ять загиблих українців в майбутньому.
Прокинемось одного разу о 6 ранку на зорі. Хтось вдягне форму, ту, що вчора нову придбав за бойові. І з вечора на ній рядочком вчепив медалі, ордени заслужені за Севастополь, Херсон, Бахмут, за Ровеньки. Хтось на 3 дні розпустить офіс, змістить дедлайни і зумкол. Хтось сам не вийде на роботу і вимкне тихо телефон. Хтось усю ніч буде в дорозі, щоб встигнути у перший ряд. А хтось повірити не в змозі, на Белгород пальне снаряд. Хтось вип'є віски і заплаче, порушивши устав, наказ. Хтось витре сопельки малечі і вишиванку вдягне в перший раз.
І співачка Камалія у красивій жовто-блакитній сукні записала привітальне відео на фоні батьківщини мати. Артистка подякувала захисницям та захисникам за їхню мужність і відвагу і запевнила, що не втрачає віру у світле майбутнє України.
З Днем Незалежності, моя сильна, як ніколи, країна. Вірю в кожного українця, вірю в наше ЗСУ, вірю в нашу перемогу і щасливу Україну. Вітаю вас, мої рідні. Люблю.
Український гурт «Без обмежень» та співачка Злата Огнєвіч презентували сьогодні дуетну роботу «Народжені вільними». Композиція розповідає про силу та міць українського народу, про бажання всіх українців бути вільними та незалежними.
Дай запалу, чуєш ми, народжені вільними, народжені сильними.
Не спинити. Межу перетнули ви, і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви, і граблю вже зірвано.
До речі, музиканти випустили цей сингл саме до Дня Незалежності України, щоб дати віру в перемогу та надихнути українців рухатися уперед до незалежного майбутнього нашої держави. Слава всім тим, хто наближає нашу перемогу. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.